Можете мене вітати, я дійшла вже до роботи. Тому все можливо. Ось така гарна погода у нас тут. Я вже дійшла до роботи, йшла я десь 22 хвилини, тому я буду тепер виходити пізніше. Нащо мені ось моя робота в Елгарменс. Тому, ну, можливо дойти. Якби тільки не було дощу, а так погода чудова. Я прям дійшла, подихала. Щоб сказати, що я замерзла, так ні. Ну, спробуй. Тому всім гарного дня. Все можливо. Ви самі створюєте простір, в якому живете. Ви самі ділитесь тим, чим хочете. Наші можливості, наші українки можуть все. Дойти до роботи пішки, попрацювати, заробити собі на житло, на їжу, <clears throat> на все. Тому все буде добре. Підписуйтесь. Я з вами все-все-все буду розповідати, як воно тут в Канаді та як що тут відбувається.